Судове засідання розпочалося з тієї стадії, на якій зупинилося на попередньому етапі. Сторони захисту та обвинувачення просили зробити розгляд справи закритим від преси через емоційний тиск на обвинувачувану та неможливість розголошення анкетних даних деяких учасників судового процесу. Сьогодні суд відхилив клопотання. Одна із захисниць Світлана Новицька участь у процесі брала дистанційно. На засіданні розглядали письмові докази зі сторони обвинувачення. Про це розказав прокурор Дмитро Бондар.
Фактично розпочався процес дослідження письмових доказів зі сторони обвинувачення. Частину доказів було долучено до матеріалів провадження і досліджено судом. Крім того, було розглянуто клопотання прокурора про продовження дії обов'язків, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України, до запобіжного заходу у вигляді застави до обвинуваченої Кузьміч.
Адвокатка Тетяни Кузьміч Світлана Новицька наполягала на знятті електронного браслету через стан здоров'я обвинуваченої. Суд задовольнив клопотання прокуратури. Обов'язки подовжені на два місяці. Цей час підозрювана не може спілкуватися з певними людьми, виїздити за кордон, має з'являтися за вимогою до суду і носити електронний браслет. Захисник та сама Тетяна Кузьміч спілкуватися з кореспондентами відмовилися. Під час засідання йшлося про переписку обвинуваченої через заборонені в Україні інтернет-ресурси з громадянином Російської Федерації.
Я в суді зазначив, що ця особа була генеральним консулом Російської Федерації в місті Одеса. На момент спілкування і переписки, яке зафіксовано у матеріалах, у матеріалах кримінального провадження і буде надано суду пізніше, ця особа вже не займала посаду генконсула, а перебувала на іншій посаді на території анексованої, анексованого полуострову Крим. Тому позиція сторони захисту щодо якогось дипломатичного імунітету цієї особи, вона не підтверджується.
Сторона захисту проти долучення цих матеріалів до справи. Також адвокати Кузьміч говорять, що втручання в особисту переписку було здійснено з порушенням конституційних прав обвинуваченої. Прокуратура з цим не згодна. Наступне судове засідання має відбутися двадцять четвертого лютого. Нагадаємо, Тетяна Кузьміч була затримана у серпні дві тисячі двадцятого року за підозрою у державній зраді. Вона очолювала громадську організацію «Руська національна громада Русіч» і викладала у Херсонській академії неперервної освіти, звідки звільнилась за згодою сторін. п'ятого жовтня того ж року Тетяна Кузьміч вийшла із СІЗО під заставу у п'ятсот тридцять тисяч гривень.